Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Якщо у вас на городі з'явилася білокрилка, то це відео саме для вас. Я в ньому розповім, як можна її побороти за одну обробку. Що таке білокрилка? Це маленький метелик білого кольору, і на перший погляд він зовсім без вини. Але ж коли вони розповсюджуються у великих кількостях, тоді вони становлять небезпеку для всіх рослин на наших ділянках, на наших городах. По-перше, вони висмоктують сік з рослин, а по-друге, продукти їхньої життєдіяльності, залишаючи їх на листях, на стеблах, стають основою для розповсюдження сажистого грибу. І сажистий гриб, в свою чергу, він закупорює устіця на листях, і листя рослини перестають дихати, перестають випаровувати вологу, затримуються в розвитку, і в особливо важких випадках вони можуть загинути. Тому треба терміново приймати засоби для знищення білокрилки, як тільки побачили її на своїх ділянках. Ми кілька днів тому побачили на капусті білокрилку і одразу провели обробку препаратом Теппекі. Ще років 10-15 тому не було препаратів, які б могли ефективно знищувати білокрилку. Але років 10 з'явились Теппекі, і ми ефективно кожного разу, коли вона з'являється у нас, знищимо її за одну обробку. Друзі, 4 грами на 10 літрів води. Посилання на препарат Теппекі я залишу в описі під цим відео. І 4 грама з оригінальної упаковки, тому що упаковка велика, 500 грамів, там гроші просто космос. Але Тетяна Вікторівна з оригінальних пляшечок розвішує по 4 грами саме на 10 літрів води, щоб було зручно саме нам з вами, дачникам, у кого невеличкі ділянки. Додаємо обов'язково будь-який прилипач, який у вас є. Ну, також залишу посилання, якщо у вас немає прилипача, оце недорогий і непоганий, добре виконує свою роль. Для чого прилипач? Це так важливо? По-перше, тому що якщо будете по капусті працювати, прилипач обов'язково потрібен. У неї поверхня така, що відбиває повітряно-крапельну суміш. А по-друге, прилипач дозволяє краще розповсюджуватись робочому розчину з Теппекі і затримує препарат на листових поверхнях довше. Строк очікування 2 тижні, не можна нічого вживати. Якщо обробили якісь рослини, це треба враховувати.
Це з одного боку і не дуже добре, що такий великий термін очікування, а з другого боку це неспроста. Чому? Тому що, по-перше, білокрилка після обробки не посиплеться. Такого не чекайте, друзі. Пройшли, буває так, колорадо по цей поприскали, він, поки повертаєтесь, вже посипався. Ні, вона ще день-два буде пархати, але вже менше. А потім посипеться. Поступово, поступово вона зникне через пару, ну, 2-3 дні. Але ж через тиждень може з'являтися з лічинок, з яєць її лічинки будуть виходити. І саме для того, щоб наступні покоління, які будуть виходити з яєць, потрапили під дію препарату, і встановлений такий термін 2 тижні. Через тиждень виходить молодий метелик, і він також гине. Ось це що стосується. І так, 4 грами на 10 літрів води можете переділити його по 2 грами, наприклад, якщо ділянка невелика, у дачників, ну, які ділянки невеликі. Прилипач, і можна додати також ось для капусти ми додавали на 10 літрів 20 грамів мочовини, для того, щоб вона краще почала розвиватися. Давайте її все ж таки оглянемо. Для тих глядачів, хто вперше на каналі або не дивився, ми вирощуємо ранню капусту, етма, капуста, назва сорту, восени. Це буде зелень, яку легко виростити, вона швиденько виростає, і зробити це не складно. Тим більш у нас вивільнилася грядочка ось ця після цибулі. 3 дні тому ми провели обробку Теппекі, і сьогодні я оглядав, і майже я вже метелика цього не бачу. Ось бачите, якщо раніше тільки-тільки підходив і ось так хоч трішки доторкався, вона таке хмаркою такою біленькою злітали. А зараз я цього не бачу. Листя чисті, ніяких шкідників у вигляді білокрилки я не бачу. Тобто однозначно можна зробити висновок, що вони всі загинули. Не звертайте, друзі, уваги ось на ці дірки. Це не білокрилка, вона так не може гризти. Це була гусінь у нас. Ми не побачили своєчасно. Гусінь трішки пошкодила листячка, але ж її вже немає. Ми обробляли Ампліго, непоганий препарат від совки, бавовняної совки, гусіні і таке інше. До речі, Теппекі допоможе, якщо є потреба, проти трипса і проти павутинного кліщу. До речі, також у Тетяни Вікторівни вже з'явилось насіння цього сезону, найкраще насіння, з якого ми вирощуємо всі свої рослини на дачі.
Огірки, томати, перець, баклажани, капуста так само, квіти, всі квіти майже, які ми з насіння вирощуємо, також я замовляв в інтернет-магазині Тетяни Вікторівни. Посилання залишу в описі під цим відео. Якщо ви ще в пошуках якісного дійсно насіння в невеличкій упаковці, тоді заходьте, дивіться, і я думаю, ви там обов'язково для себе щось цікаве знайдете. На цьому відео завершу. Дякую за увагу. До побачення.